Запрошуємо до слова протоієрея Володимира Ровінського.
Вітаю вас, дорогі учасники сьогоднішнього свята. Вітаю, дорога Марія Андріївна, з подією, котру ви чекали вже не один рік. Подію, котра важлива сьогодні не тільки для авторки цієї чудової збірки, а для кожного з нас, волинянина і ковельчанина. Тому що такі події, такі презентації останнім часом відбуваються нечасто. І для нас це дійсно знаменна подія, що в такий непростий час, коли люди заклопотані сьогоденням, буденними справами, думають, як вижити, знаходяться такі чисті, такі світлі душі, котрі знаходять сили, наснагу, бажання, ентузіазм, організаторський талант, аби все те, чим душа живе, що ще не вмерло в нашому українському народі, відтворити на папері, залишити своїм дітям, онукам своїм. Марія саме з таких людей. І те свято, котре вона нам сьогодні дарувала, я думаю, що це не крапка на останній сторінці цієї книги, а скоріше всього кома. Тому що книга має отримати тепер життя у наших родинах, в наших сім'ях, у наших дітей і онуків. Я, з вашого дозволу, зупинюся на декількох моментах отакого творчого процесу Марії, тому що я був свідком того, як ця книга народжувалася протягом багатьох років. Сьогодні Оля, наша ведуча, зауважила, що коли вона ще була першокласницею, книга вже писалася. І тоді Марія шукала, хто би допоміг їй видати. Книга була в досить такому сирому вигляді, і зразу видавця було непросто знайти. Але людина не впала в відчай, не розчарувалася, не опустила руки. І продовжувала роботу, приймала найменші зауваження, приймала найменші побажання, вдосконалювала цю книгу і продовжувала шукати того, хто би її підтримав, хто би зрозумів. І так рік за роком, так день за днем, так хвилина за хвилиною її життя, непростого життя, непростого життя жінки-українки сьогодення, непростого життя матері-бабусі, непростого життя трудівниці нашого часу. Хто з вас знає Марію, а тут переважна, мабуть, більшість таких людей, знає, що це подвиг її ціложиттєвий в тій книжці відзеркалено.
Наступний момент. Книга виходить до днів пам'яті Тараса Шевченка, до дня його народження і до дня його кончини. І я думаю, що в тому є певний символ, що і через багато років, через багато десятиліть ота справа Кобзаря не вмерла в простому народі. Вона посіяна колись Шевченком в серцях простого українського народу, тому що носіями Кобзаря були колись саме прості люди. Вони цінували, берегли оте пророче слово. І сьогодні та зернина проросла. Проросла в надзвичайно складних умовах, в несприятливих умовах. Адже Марія видала цю книгу не завдяки, а всупереч, скоріше всього, тим обставинам, котрі складалися навколо неї та й взагалі в нашому суспільстві. І тому я вірю, що раз і в наш час отакі речі творяться, отакі здобутки досягаються, то ми маємо майбутнє. Те майбутнє, про котре Шевченко говорив, і ми живемо і чекаємо його. Значить, всякий відчай, всяка скорбота мають залишитися десь там в стороні, а наш здоровий християнський оптимізм, наш світлий і добрий погляд на те майбутнє ми маємо тепер вкласти в своїх дітей, в наших онуків. І авторка цієї збірки якраз це і робить. І от наступною такою рисою цієї книги, наступною гранню цієї творчості я хотів би зауважити, відмітити дещо незвичайний характер цієї книги. Тут немає ніякого офіціозу. Вона колись планувалася, книга, як звичайна абетка, така християнська абетка. І хоч сьогодні вона названа вже не абеткою, але по духу це саме абетка. Ми сьогодні з вами прослухали практично весь зміст цієї книги. Абетка викладена не просто поетесою, котра в кабінеті сиділа і отак мала завдання написати абетку. Ні. Абетка викладена бабусею, мамою викладена абетка. Вона дуже домашня, вона дуже така приземлена, вона проста. Тут немає ніяких якихось таких, знаєте, витіюватих, складних, художніх, поетичних речей. Ні. Тут так все доступно, якби говорила мама чи бабуся своїй дитині, своїй донечці, своїй онучці. І в цьому особливість цієї книги. І ще одна особливість. Це книга наша волинська, це книга наша ковельська. Досить відкрити її, подивитися на картинки, подивитися на знайомі обличчя, подивитися на знайомі пейзажі, впізнати знайомі нам храми. І ми побачимо, що це наша книга.
Написана справжнім патріотом Волині. Не тим патріотом, котрий хизується своїм патріотизмом, аби здобути щось для себе цінне, аби на тому патріотизмі здобути якісь певні дивіденди для себе вигідні. Ні. Це отой народний патріот, котрий живе на цій землі, бо знає, що тут йому треба вмерти на цій землі. І прожити життя так достойно і гідно, щоби не соромно було потім перед дітьми, онуками життя вічне наслідувати. Ну і врешті-решт. Ця книга – це плід надзвичайної віри. От віри в широкому розумінні того слова, в справжньому розумінні того слова. Віри, котра не згасла через роки, а тепер вже, мабуть, вже через десятиліття. Це та віра, котрою ми маємо з вами жити, дорогі мої. Це та віра, котра показує, якщо ти маєш мету, ціль, якщо ти гориш, і Бог тебе не залишить. І люди тобі допоможуть, і знайдуться. Я вітаю сьогодні дорогу Марію з от тою прекрасною подією. Я вітаю з тим, що її мрія збулася. І вітаю кожного з вас, тут присутніх. Вітаю всіх ковельчан, усіх волинян. Тому що сьогоднішня подія, повернуся до того, що почав, це символ надії. Це символ того, що ми живі духом, ми живі серцем, ми живі розумом, ми живі мріями, і Господь нас не залишить. Святом вас усіх вітаю. Ще раз дякую за вашу працю.